Привіт, я сьогодні з татом буду строїть. Е, Ми будемо разом строїть. Ай, вода! Тато, ми сьогодні з татом будемо строїть домики. А ви спросите, де тато, я сам не знаю. Тато, ти що там робиш? Тато, іди сюди. Все, прийшов. Тат, а що він говорить? Подожди. Що будемо строїть? А, а я не знаю. Ти вирішай. Е, а що я написав? Подожди. Е, що ти написав? Давай поїзд. О, давай. Ну все, ти йди на свою територію, а я на свою. Я пішов. Та ти йдеш? Що ти стоїш? А, все, йде. Ладно, давайте строить поезд. Я сначала построю ему колесико. Давайте мій поїзд зробимо таким. ко- Ой, не піддивлюсь за татом. Буду ро- ось у мене колесико я зробив, треба його зробити білим. Дивіться, я поки отаке зробив. Думаю, класно для поїзда. Дивіться, я отак уже зробив класно. Отакий поїзд. Ось, о, дивіться, який поїзд класний я зробив. Ну, мені ще треба зробити цей. Ой, це уберу. Ой. Мені ще треба зробити отут пол і сидіння. А у тата, подожди, піддивлюсь. У нього вже сидіння є і пол. Треба швидко. Я тут дивіться, що построїв уже. Подождите. Що це? Я все. Тату вже все? Треба быстро строить. Ладно, я тоже уже все. Треба тату сказати, що я все. Ну все, я все. Виходь, тат. Ладно, тат, давай оцінювати, у кого круче. Пішли до тебе спочатку. Все, тат, подивимося, що в тебе тут. Ну, розказуй, що це. Це твій поїзд? Ну, пішли подивимося. Це твій поїзд. Дивіться, у тата тут кресло замісто стульчиків. А яке місце? О, туалет! Я за туалет ставлю шість. І за те, що поїзд голубий, теж ставлю шість. І за те, що в тебе кресло, ставлю один. В тебе знач... значить, в тебе тринадцять балів. А, в- а пішли ти оціниш мій.
А тато стільки мені поставив балів. І тато що мені сказав? десять із ста. Ну, нормально. Давай. А я ти- ну я виграв. А! Всім пока!